І зауваження. Ну, от перше було прозвучало, чи потрібна програма соціально-економічного розвитку. Наша організація вважає, що так, потрібна. По-перше, вона потрібна для моніторингу стратегії, якої так далі і немає в нашій області. Вона розробляється, розробляється, а ще немає. Друге, це індикатор для інвесторів. Куди, в які сфери інвестувати, які ресурси, людські, фінансові чи матеріальні. Друге, розробка самої програми, ми вже скільки років про це говоримо, що є в нас закон України, є якесь законодавство, бюджетне законодавство, є такий закон України про розробку програм соціально-економічного розвитку і державне прогнозування, де передбачено, що спочатку розробляється програма соціально-економічного розвитку. Після того, як Кабінет міністрів і Національний банк надає свої прогнозні показники, і вже після того розробляється бюджет певної територіальної громади. Друге, третє, значить, вважаємо, що програму потрібно розробляти не в цілому на рік, а поквартально. Четверте, розробити, вважаємо, що це неправильно, коли ми програму розробляє обласна державна адміністрація. Чи недоцільно це по аутсорсингу передати науковим, громадським, експертним середовищем. І п'яте, це пан Старовойт зауважив, що от обласна рада залучила інвесторів, а що очікувати від обласної адміністрації? Ми вважаємо, що це взагалі не має бути пріоритет ні обласної ради, ні обласної адміністрації. Це мають бути створені спеціалізовані агенції, які мали би працювати з інвестором. І це би ми уникнули ще одного адміністративного бар'єру. Дякую.
Дякуємо, пане Андріан. А ще комплексна програма соціоекономічного розвитку потрібна для того, аби ми могли провести оцінку роботи обласної державної адміністрації. Цей документ, згідно, дозволяє це робити, і ми це обов'язково зробимо. Дійсно, на